Так, оце у нас такий город перед початком копання.
Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от я виїхав своїм моторсічом викопати картоплю. Як цей город прибирався, я показував. О. Ну і як ви бачите, видно, яка вродила картопля. Ну, сразу про врожай скажу. Приблизно на 1/3 впав врожай. Як було Викопував я приблизно десь 1 до 8 до 10, зараз приблизно десь 1 до 6, 1 до 7 вродило. Ну, не так, як хотілося б, все. Копається, ну, про мотоблок, як він копає, взагалі претензій до нього нема. Мотоблок тягне. О, трошки є претензії до копачки. Але хочу показати, подивіться, вже ось такі грудки йдуть. О, вони мокрі. О, і картопля в них місцями де сухіше є, де більше цього, де мокріше є. Але якщо взяти під цим, щось, під цим сортом зверху йде тверда бараболя, ця картопля. Тут волога йде. Ось, бачите, дивіться, як земля, це все налипше на картоплі. О, є. І, ну, йде тенденція до того, що якщо ще з тиждень почекати, вона візьметься, ці грудки візьмуться камінцем. Бачите? О. Ну що ще, претензії до копачки є. Копає вона з одної сторони чудово. Вібрації нема, тягне її все. Ну, місцями трошки, ну це по моїй вині, трошки буксує, бо трошки набивається на оці ножі бур'ян, на ці, вони і загострені края ножа. О, але бачите, що дивіться, бачите, все, о, земля мокра на ножові, прилипає. Що, хотілося б, щоб, ну, бере 6 см глибини, хотілося, щоб було трошки глибше, можна було регулювання, не дозволяє. Вона вже глибше вже не можна. І в результаті виходить того, що максимальна глибина копання, в кінці грохот трошки низько. Бажано було б при теперішньому, допустимо, глибині копання, щоб на сантиметра 2-3 було вище грохот стояв. Тоді б оцю мокру землю воно б просівало б краще. Як ви бачите, що просіває трошки гірше. Щоб підняти вище грохот, тоді було б відмінно. Ну, досвід роботи з копачками в мене є, так що я думаю, що не знаю, чи цю буду переробляти. Ну, вона теоретично, якщо дай її на піщаний ґрунт трошки, ну навіть щоб сухіше був ґрунт, вона б копала ізумітельно. Ну, в мене свої вимоги, що я людина балована і хочу, щоб в мене вже воно все працювало так, як я хочу, а не так, як воно мене заставляє, бач, комахи якісь появилися, заставляє мене копати. О, то, відповідно, копачку, я так думаю, що я буду робити нову. Крім того, ще що хотів показати. Оце всі кажуть, що оця тяга, ви бачите, копачка не грає. Я її ось поставив, і чи загружена вона повна землею, чи ні, люфта ніякого нема, вона мені не розбиває тут причіпне, там навіть люфт є. Но він вже зовсім не сказується на цьому. Він працює відмінно.
О, то до цього претензій немає. Ну що, оце я завжди як, сажу перший, підгортаю перший і копаю перший. О, а потім весь цей процес повторюється тільки вже в дітей. Я її буквально на день, два чи там наскільки пізніше сажу і відповідно пізніше трошки копаю. То це я викопаю і мотоблока завожу до дітей і там буду потрохи копати. О, ну що ще скажу, про бур'ян скажу. Да, з одної сторони треба було б його викосити, було б трошки легше. Але це не так тяжко нахилитися, трошки загорнув і він копає. Ну то, що косити, то це пилюка буде. Алергія на пилюку, це страшне, соплі, кашель, оце таке. То лучше я по такому бур'яну покопаю, він не дуже й великий. Так що я так думаю, що ну, не помремо з голоду, хоч і менший врожай. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте діліться своїм досвідом, давайте поради. З задоволенням вислухаю. О. А ще наостанок хотів сказати, тут оце як я поставив карбюратор, це фільтр масляний, як ви бачите, і карбюратор PZ22. Там в мене є відео, в яких я показую, як я його виставляв. Ну що я скажу, ви самі чули, які є мінімальні оберти. Тягне, все, ну, проблем нема. Так що теоретично можна ставити, і воно набагато дешевше обходиться, чим його рідний карбюратор. Ну все. Бажаю вам гарного врожаю і легкої копки. Ми переможемо. Слава Україні!